Мир вам, браття і сестри. Я от чесно хотів сьогодні прочитати політінформацію, там щось таке от про парламент, про занудну всю цю, але ви самі розумієте, що підрив складів і вбивство цього московського опозиціонера в Києві перебиває всі новини, на жаль. Важливі і неважливі, і правильно, що перебуває у зв'язку з тим, що ми всерйоз маємо задумуватися за власну безпеку. Це другий вдалий підрив складів, підпал складів, вірніше. У нас не так давно, роки півтора тому, вже були знищені склади неподалік звідти. Була спроба з безпілотників скидати запалювальні гранати на інші артилерійські склади. І от тепер вдалий підпал, на жаль, вдалий підпал москалями складів під Харковом. Це найбільші артилерійські склади в Україні. Ну і вбивство в центрі Києва цього московського опозиціонера – це не може не лякати. Тобто вони відчувають себе в Києві вільніше, ніж вони почувають себе в Москві. Я маю на увазі ФСБ і Головне розвідувальне управління Генерального штабу Російської Федерації. Тут з нами Ілля Ківа. Ось він.
Я бы, наверное, добрый вечер, всем доброго вечера. Я бы немножко по-другому. Я думаю, что они везде себя вольно чувствуют, как и в России, так и на Украине. Я думаю, в Украине, я прошу прощения. Вот, я не думаю, что можно здесь там разделять. И хотел бы тоже сказать по поводу вот этих поджогов или диверсии со стороны промосковских сил. А почему мы не рассматриваем ситуацию самоподжогов и тех возможных недостач, которые, возможно, есть на этих складах? Ведь все взрослые люди, и мы уже знаем о том, что лучше всего, чтобы скрыть, надо спалить. Труп, когда хотят скрыть, его палят, место преступления обливают бензином, палят. Огонь съедает все. Вот. И вот я хочу сказать, эту версию мы тоже не должны, потому что вот эти супергруппы разведывательно-диверсионные, которые заходят на территорию Украины, здесь все намного проще. Их можно было бы давным-давно спалить еще в самом начале войны. Я всегда говорил о том, что в нашей стране все друг к другу относятся достаточно халатно. И вот мы уже говорили о том, что ведь зона Дисциплины и зона ответственности, она всегда начинается с себя. Увеличивайте свою зону дисциплины и зону ответственности. Это не очень популярные вещи, потому что мы, конечно же, в этом разговоре хотим сейчас найти козла отпущения всем нашим бедам. Так вот я хочу, а я все-таки еще раз говорю, что все наши беды изначально из-за нас с вами. Потому что да, какого-то козла мы допустили, который фактически проебал, я прошу прощения, ситуацию со складами. Да, сегодня фактически, опять же, охрана, которая должна была сохранить жизнь одному из фактически ключевых свидетелей по делу беглого Януковича, она потеряла главного свидетеля, фактически обнулив ситуацию, над которой мы так долго работали. Вот. То, что в действительности это работа российской спецслужбы, в этом нету никакого сомнения. Я уже говорил о том, что и сегодня... Да.
Ілля, я вас переб'ю. Дивіться, я все-таки вірю в те, що думаю.
Нет, вы хотите верить.
На підставі тих даних, що в мене є, я думаю, що все-таки склади – це справа рук москалів. Але погано те, що ми настільки зараз не віримо власній владі, ми настільки не віримо воєнному відомству на третьому році війни, коли армія дуже популярна, але керівництву Збройних сил ми не віримо. І перша думка, яка приходить нам в голову, це та, що це саме підпал складів. Розумієте, і сперечатися з цією думкою дуже важко.
Не, я сказал как одну из альтернатив для того, чтобы, но послушайте, давайте мы вообще всю проблематику нашей страны на сегодняшний день повесим на Российскую Федерацию. Еще раз говорю, проблема начинается в первую очередь из-за нас, а потом мы уже все остальные следствия. Мы в свое время не были очень внимательны, мы ходили на выборы, мы голосовали, мы выбирали вот эту всю блядоту, как в прошлый раз, потом которую мы загнали обратно в Россию, потом нынешний раз, и послушайте, и этот процесс, он же продолжается. Я просто говорю, вы очнитесь немножко. Я себе говорю, очнитесь немножко. Будьте более внимательны к своим действиям, к своим поступкам. Понимаете, еще раз говорю, каждый должен ощущать ответственность за ту ситуацию, которая сегодня происходит в стране. Вот да, у нас какая-то коррупция во власти.
Ну, от як ми могли б ощущати свою відповідальність за цього московського опозиціонера, якого вальнули сьогодні? Тобто це ми з вами мали би його захищати.
Я понимаю, что сейчас вы можете сказать, что еще раз, но в любом случае это следствие определенных действий, определенных просчетов. Ведь в данном случае Что произошло? Потеря, я еще раз говорю, потеря главного ключевого свидетеля, которым мы вроде бы как бы так дорожили. Послушайте, в таком случае должна быть не один охранник, я извиняюсь, вот, а должна быть целая структура, которая умеет, у нас есть опыт, ведь это не первый случай такого свидетеля. Проверяется этаж, проверяется периметр, заблаговременно вычищается сектор, куда выходит лицо, куда выходит тело. Преступник подошел к нему вплотную и расстрелял его. Я извиняюсь, но я хочу сказать, что я себя лучше охраняю, если честно, чем охраняли вот бывшего уже теперь ныне покойного депутата Государственной Думы, ключевого свидетеля. Вот я говорю, зона ответственности, зона ответственности каждого. И тех людей, которые брали на себя ответственность охранять. Вот смотрите, то, что это в действительности российские спецслужбы, я в этом даже не сомневаюсь. Но поверьте, им так легко здесь работать, что даже не нужно работать. Все само валится в руки. Когда-то мы говорили, сегодня вот был эфир на российском телевидении, и опять, к сожалению, они не смогли меня перекричать, а может быть, к счастью, опять, да, ну, хватило у меня времени и голоса для того, чтобы донести позицию русским о том, что давайте мы вспомним лондонское дело, когда Литвиненко отравили полонием, 2006 год.
Полонія.
Идем дальше, Политковская. Вы помните дело Политковская? Расстреляли ее в подъезде. В подъезде, возле лифта.
До речі, сьогодні день вбивства Нємцова.
Я сейчас к этому коне, послушайте, я сейчас вам это все точно, вот я вам сейчас это все сложу. И сегодня у меня получилось это все еще и сложить и русским. Вот, для того, чтобы они задумались о том, что карательная машина, которая чтит и бдит за, скажем так, интересами российской власти, вот непосредственно режима сегодняшнего Кремля, она работает безотказно. Это, в общем-то, как раз вот та ситуация. И здесь была не просто, здесь не было просто убийство, здесь была казнь, публичная казнь человека, который пошел против системы. И вот Немцов. Он там же, на мосту возле Кремля. И здесь было нужно устроить именно показательную. К сожалению, в нашей стране можно беспрепятственно вот так лишить жизни главного свидетеля. Это недостаток, недоработка. И самое главное, вот кто сейчас ответит за вот эти все промахи? Мы должны и об этом думать точно так же.
Парасюк. За все відповість Парасюк.
Да. Я считаю, что как бы, знаете как, вот он уже начал Давайте так, у нас немножко аудитория другая, здесь мы можем разговаривать немножко проще с собой. Коль уже он начал грузиться на все проблемы, на него уже повесили все блокадные деньги, которые мы потеряли, то я вас умоляю, вот ему одной тонной больше, одной тонной меньше уже разницы не сыграет. И туда же и из-за Парасюка, из-за его вот этого халатного отношения к своей депутатской работе. Шучу.
Але давайте от ми трошки поговоримо в зв'язку з цим про філософію. <laughs> Я перепрошую, безумовно. Але про неї треба поговорити. Дивіться, Нємцова вальнули біля Кремля. Кремль – це осереддя Ерефії. Кремль – це осереддя цієї імперії зла. І це знаково було його застрелити прямо там. А що є осереддям України? Що є аналогом Кремля в Україні? Прем'єр-палац, тобто барижна точка, готель, торгівельний центр, що там, казино, стриптиз. Тобто це,
Кому принадлежит эта барыжья точка? Вот давайте послушайте еще раз говорю.
ну, як і все у нас, це належить росіянам.
Как и все он россиянам. Еще раз говорю, да сотрите вы с лица земли все то, что принадлежит русским.
Давайте продовжимо.
Давайте.
Кремль – це абсолютно, Росія – це абсолютне зло. Але це зло в тому числі і в принципі. Адже ці люди, слуги сатани, можуть щось робити і роблять дещо із принципу. Валіть цього опозиціонера їм, скажімо, можливо, і не було дуже сильного резону, але у них є принцип. І вигоди їм сильної з цього не було, але у них є принцип, що потрібно знищувати тих, хто, на їх думку, зрадив.
Можно? Умничка. Вот я хочу сказать, можно?
У наших, зараз я завершу, да, я зараз завершу.
Вот, да.
У наших такого принципу немає.
Вот.
Давайте, от ви можете прикинути собі, от ми зараз дбаємо, говоримо за оборону і безпеку, за оборону і безпеку країни. А скільки часу президент займається обороною і безпекою країни під час війни? Я думаю, що не більше 15 хвилин в день. Адже у нього дуже багато інших проблем. Йому треба займатися бізнесом, йому треба розрулювати між олігархами до своєї вигоди. Йому потрібно дресирувати парламент, йому потрібно займатися політикою, йому потрібно займатися власними рейтингами, а отже дресирувати телебачення, проводити цю політику, і це відбирає дуже багато часу.
Все это можно назвать одним словом. Защитой своего бизнеса. Все.
Він має вибудовувати яким чином стосунки з Заходом в очікуванні наступного траншу МВФ, який треба упакувати. Йому потрібно займатися проблемами Національного банку і Фонду гарантування вкладів. У нього дуже багато справ, крім безпеки і оборони країни.
У голови уряду, скільки голова уряду приділяє безпеці і оборони країни часу в день? Я думаю, що не набагато більше, ніж президент. У нього теж дуже багато різноманітних справ. Вирвати Укрзалізницю з Міністерства транспорту і підпорядкувати до Міністерства інфраструктури і підпорядкувати її безпосередньо собі, фактично. І дуже багато інших речей. Скільки голова СБУ, дуже достойна людина, має часу замислюватися і працювати за безпеку країни? Безліч речей на ньому лежить, крім безпеки країни. Потрібно слідкувати за вуличними активістами. Потрібно слідкувати за ворогами влади, безпосередньо президента, власними. Потрібно дуже багато що упаковувати. На СБУ лежить обов'язок, покладений на неї державою, скажімо, санкціонувати або не санкціонувати товаропотоки з окупованими територіями. Це бізнес. Тобто СБУ у нас навіть по своїм дорученням, скажімо, і по закону займається бізнесом. Бізнесом, який принципово суперечить безпеці і обороні держави. У цієї достойної людини не так багато часу і можливостей, як і у його служби займатися безпекою країни. Якого з вищих начальників ми не візьмемо, ми з'ясуємо, що безпекою і обороною країни вони займаються за остаточним принципом глибоко вночі після всіх інших важливих для них справ. І на це у них уходить від 15 хвилин до півгодини в день. Ми не можемо почувати себе в безпеці, і у нас не може вибудовуватися нормальна оборона країни. Тому що ситуація полягає так, що вище державне керівництво, всі ці посадові особи не мають можливості цим займатися. У них є значно важливіші справи. І у їхніх відомств є значно важливіші справи, ніж безпека і оборона країни під час війни. В цьому є велика трагедія. Розумієте, не можна обирати людей, обтяжених бізнесом, не можна обтяжувати бізнесом спецслужби під час війни. Під час війни основна проблема всіх державних діячів має бути безпека і оборона країни. На жаль, так не є. У москалів, крім їхніх прибутків, крім їхніх крадіжок, крім їхніх цих, у них є принципи. Це принципи, встановлені сатаною. Але цих принципів вони в тому числі і дотримуються. Вони знаково намагаються знищувати зрадників. Коли у нас там був знищений останній зрадник, ви не нагадаєте?
Никогда. Я сегодня вот как раз и говорил. Вот вы знаете как, вот все правильно говорит Дмитро Саныч, и я хочу добавить, что вот чему мы можем поучиться у москалей, да, вот чего нам не хватает? Принципиальности.
Принципиальности в вопросах державы, принципиальности в вопросах, вот не дай бог, ты зазихнув, или же ты был уличен в предательстве, это было, есть и будет. За предательство страта, уничтожение тотальное, безжалостное, бескомпромиссное. Вот если бы вот эти все бляди, Олейники, Шуфричи, вот эта вся гнедота, которая на сегодняшний день без страха имеет возможность открывать свои грязные рты, плевать на память всех тех, кто сегодня погиб, защищая эту землю, вот они имеют возможность сегодня безнаказанно наносить, а я считаю, непоправимый ущерб нашей стране. Так вот, если бы мы, хотя бы, я не говорю за ними ехать в Россию и выполнять какие-то сверхзадачи спецслужб, потому что у нас их, к сожалению, просто нет, и мы не можем их выполнить. Давайте будем объективны. Но я вам хочу сказать, заткнуть рты этим королевским, заткнуть рты этим шуфричам, заткнуть им рты просто, хотя бы закрыть их в тюремное заключение, если вам жалко, и вы, и вам, и у вас есть доля какая-то сострадания, потому что у меня их нету. Я бы их вывешивал на столбах, и чтобы их ели вороны. И чтобы каждый, блядь, проходил и видел о том, что за предательство будет не просто смерть. Потому что смерть — это легко в этом. Есть унижение и есть проклятие всего твоего рода. Вот как мы должны воспитывать себя. Вот какая сегодня должна быть позиция. И здесь, конечно, мы должны перестать жевать сопли. Потому что, поверьте, вот я знаю точно, что или мы их, или они нас. И здесь другого уже не будет. Поэтому все говорят, почему вы настолько жестко разговариваете, почему у вас такая позиция? Да потому что я думаю о том, в каком дерьме будут жить мои дети. И пускай это дерьмо я съем сам, чем я буду передавать другим. Поэтому вот когда произойдет вот такая знаковая казнь человека, предавшего интересы Украины, поверьте, вот эти все животные, они закроют рты. Они очень слабые. Человек только слабый может предать, потому что у сильного хватит духа выстоять любое искушение. А если они слабые, то они, значит, бздливые. Потому что вы помните, как они все побежали? Это мы дали им возможность обратно здесь развернуться. Я помню 2014 год. Я помню прекрасно май, март, потом июнь месяц, когда они все сидели с поджатыми хвостами и тряслись от страха, чтобы к ним не приехали. Это сейчас они распустили крылья, это сейчас они имеют возможность выходить на Трибуну Верховной Рады и нести любую ахинею антиукраинского формата. И это им все сходит, потому что они уже знают, что за расплаты и наказания не будет. Еще раз говорю, вот сегодняшняя моя позиция, она была, есть и будет. За предательство Родины уничтожение. Уничтожение и проклятие. Проклятие человеческое, а уничтожение физическое. Нравится это кому-то или не нравится. И я вам точно говорю, рано или поздно придет тот день, когда по воле Господа нашего я получу возможность и сделаю все для того, чтобы в законе Украины было прописано красными большими буквами: за предательство Родины тебя ждет смертная казнь. Все.
У нас є взагалі-то кримінальна відповідальність за зраду батьківщини, це закон, який не працює. Але ця пред'ява, яку от зараз виставляє Ілля, це не стільки до влади. Ми всі розуміємо, чого варта наша влада і чого варті силові структури, на жаль.
Це до нас, до кожного,
Це до кожного. От дивіться, все-таки суспільство, у нас завжди була слабка влада, але має бути сильне суспільство. Слабка влада має компенсуватися сильним суспільством. Суспільство спромоглося на деякі акти помсти. Були вбиті Калашніков і Бузіна свого часу. За вбивство Бузіни були затримані кілька хлопців, над якими довго знущалися, був суд, потім їх довелося випустити. Я думаю, що їх облудно в цьому звинувачували, але тим не менше. Хлопці, яких ми, коли їх затримали, думали, що вони справді вбили Бузіну. Можливо, вони справді вбили Бузіну. І яка була суспільна підтримка цих героїв? Дуже маленька. Ці люди, які помстилися за всю націю. Нація не може помститися своїм ворогам. І от знайшлося кілька молодих людей, які помстилися за свою націю.
які взяли на себе відповідальність.
Скажіть, а ви пам'ятаєте імена цих людей? А може, ви їх ніколи не знали? Ви не цікавилися іменами цих людей? Ви не цікавилися їх долею? Ви знаєте, як вони виглядають? Ви не знаєте цього, браття і сестри, переважно. Це тому, що насправді ви цікавитеся помстою зрадникам тільки в Фейсбуці. Реально вона вам не цікава. Тобто не ви, навіть мова не про те, що ви це маєте робити, що ми це маємо робити. Я так само боюсь, як і ви. Мова про те, що ми навіть не здатні запам'ятати імена людей, які це все-таки зробили в ряди годи. А це значить, що реального запиту на помсту зрадникам у нас немає. Для мене сьогодні була ще одна подія, вона була маленька, наша домашня подія. Це кілька наших хлопців поїхали в Ірпінь для того, щоб зустрітися з мером Ірпіня і з депутатом Ірпінської міськради. Там одну з комісій очолює мати московської підстилки Світлани Лободи.
Вони хотіли поговорити з ними, як їм там комфортно з нею там перебувати, і що можна зробити для того, щоб цієї матері московської підстилки, яка сама є московською підстилкою, сама їздила в Москву з тортиком на один з центральних московських телеканалів і там щось ісполняла перед окупантами, відлизувала їм. І що вони там знайшли? Вони знайшли там кубло сепаратистів. Тобто практично всі депутати Ірпінської міськради, включно з мером, це вата. Чому вата обнагліла, яка навіть не ховає своєї ватності? Вони кажуть, це то нам покласти на вашу війну. Війна, яка війна? Про що ви говорите? Ми за мир, ми за капітуляцію, не треба нічого. Це розжирілі сволочі, які там хороша земля, це Ірпінь, це під Києвом, це хороша земля. І саме там вони всі і обрітаються. От ними ніхто не займається. Ніякі спецслужби, ніяке суспільство поки що не намагається витягнути з кабінетів за ноги оцих от людей з цього ватного кубла. Тому що у нас навколо так багато вати, що це може лишається непоміченим. Але є ще один момент. Нашій сьогоднішній владі з ватою комфортніше, ніж з патріотами. Реальний комфорт. Їм не потрібно, нашій владі зараз не потрібна чесна поліція. Ви уявляєте, що таке чесне, наприклад, чесне управління по боротьбі з економічною злочинністю? Якби там було чесне управління по боротьбі з економічною злочинністю, першим ділом воно би зайнялося би, безумовно, економічною злочинністю президента, голів парламентських фракцій і уряду, мабуть. Ну, про це страшно подумати. Їм не потрібно чесні суди, адже чесні суди в першу чергу судили би їх. Їм не потрібна чесна прокуратура, адже чесна антикорупційна прокуратура в першу чергу займалася би не злочинами голів сільрад, вона би займалася би корупцією вищих державних посадових осіб. Нафіга їм чесна прокуратура? Їм не потрібні відчайдушні військові. Тому що що таке сміливі військові? Сміливі військові – це загроза воєнного перевороту. Тому що будь-які сміливі військові не можуть не запитувати себе, а чому це наші воєнні склади не прикриті РЕБ? Чому це у нас таке погане забезпечення військ на передовій? Хто винен в тому, що ми сьогодні не наступаємо? Хто винен в цих котлах і так далі? Тобто чесні військові – це загроза військового перевороту. І патріоти – це завжди проблеми. А от вата – це не проблеми. Вата завжди буде собі сидіти тихо і красти. Вата – це те, на що можна спертися. Реальним виборцям і реальною опорою сьогоднішньої української влади є вата.
І коли вони говорять патріотичні речі, вони говорять їх для того, щоб замолозити нас з вами. Насправді вони спираються на вату. Я дивлюся на голосування в Верховній Раді, те, що по-справжньому важливо для влади, ті голосування забезпечуються опозиційним блоком і ватною частиною парламенту. <clears throat> Вата їхній реальний виборець. І от з цим потрібно щось робити, браття і сестри. Ми можемо це компенсувати тільки власною патріотичною, лихоманливою активністю. Якщо у нас слабка влада, має бути сильне суспільство. Ми маємо би, чим більше ми переберемо на себе функції в плані оборони і безпеки від держави до суспільно, до спільнот, до джамаатів, до громадських організацій, тим буде краще. Тільки так ми зможемо перемогти.
Я полностью підтримую и знаю о том, что в любом случае вот к нам придет и сознание, и правильная оценка сложившейся ситуации. И я больше чем уверен, что те выборы, хочет сегодня власть или не хочет, но те выборы, которые будут, мы сделаем более здравомыслящий свой выбор в отношении тех, кого мы готовы приводить к законодательной и исполнительной власти. Я думаю, что растет новое поколение, более целеустремленное, чистоплотное, в первую очередь чистоплотное и менее среднолюбное, которое готово будет занять сегодняшние позиции и которое действительно будет строить новую жизнь в нашей с вами Украине. Все.
Амінь.